Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Volkswagen Atlas SEL, дві тисячі вісімнадцятий рік, передній привід, три і шість бензин, в R-Line. Автомобіль запускається і їде. Білий колір. І ось таке пошкодження, заднє ліве крило. Світлий салон. Автомобіль сімимісний. Є ось такий люк, панорама. В автомобілі сто шістнадцять тисяч миль пробігу. Є деякі помилки. Так автомобіль на ходу. Має таке переднє ліве пошкодження. Тому кого цікавий такий варіант, пишіть нашим менеджерам.